Розпаковка! З самого ранку. Тримаю ножиці. Ну що, дивимося. Хе-хе-хе. Коробка. О, хвилююсь, хвилююсь. Як завжди. Як завжди я хвилююсь. Щоб ви розуміли, як воно тут засунуто. О Боже! Дивіться. Половина коробки ж, звісно ж, пустою. Йоху! Боже, який важкий. Хто вгадає, що це, той молодець. Нажимайте на паузу і пишіть в коментарях, що то таке. Нехай Бог милує. Так. Треба так епічно було кинути. Так, друзі. Отже, це в нас фен. Ні, не Dyson, це фен Ga.Ma IQ3. Називаю вам модель, можливо, ну, хтось теж собі шукає фен. Відразу вам скажу, це не дешева модель, не бюджетна, але і не Dyson. Це професійний фен для салонів краси. Цей виріб дуже є якісним, модерновим, це нова модель. Сергій мені знов хотів напарити Dyson. Ну ні, тут я вже сказала, хватить, хватить ми з мене Дайсонів. Так, ого-хо-хо-хо. Йохана манатка, друзі, ви собі навіть не уявляєте. Значить, це інноваційна фігня. Я покористуюсь феном більше 15 років фірми Colfin. Він теж італійський і теж для салонів краси. Тобто ці техніку роблять для того, щоб нею користуватися дуже довго. Ну, салони краси, ви уявляєте, скільки разів вони роблять зачіски, тому я обираю професійні, не побутові фени. Завжди. Плюс цей фен не псує волосся, тут є іонізація, тут є суперфільтри, супернасадки і тут є ще коврик. Зараз вам показую. Це взагалі, друзі.
Так, давайте, щоб я вже зробила розпаковку, а потім, ну тут, по-перше, він легкий, він важить 280 грамів. Порівняно з тим феном, що в мене, там десь, мабуть, до кілограма, щоб ви розуміли, який він важкий. Документи. Тепер дифузор ось такий. Дифузор це запатентований для, щоб робити кучері. Я ними не користуюсь. Можливо, один раз. Далі ось такі дифузори, ними користуюсь. Я тільки за допомогою них сушу волосся. Ось такі, бачите, яка якість. Якість, якість! Далі це фільтри, бо тут функція самоочистки, тут 9 фільтрів має бути. Отаких. Я ж уже подивилась кучу відео, 9 фільтрів. Ну, вони довговічні, ці фільтри, поэтому його хватить надовго. Ну і сам, боже, який носик! Сам фен. В нього, ага, і це тут має бути коврик. В нього 3 метри кабелю, звісно ж, усі професійні фени, в них 3 метри кабелю. Це для того, щоб ви могли ним дотягнутись куди завгодно. Так, чекайте. Ще має бути крючок там. Зараз глянемо. Це фен. Це ми здираємо. Оцей фільтр. Боже, скільки всього понаклеєно. Так, тут ще є якісь наклейки? А, ось. Ось. Тут є режим турбо. Так, почекайте, почекайте. Оце я ось зараз здираю. Тут же ж, як у новому телефоні, все потрібно здерти. Здерли. Тут. Це здирається чи ні? Да. І тут є ось купа плівки. Оце плівочка я поздираю. Отже, оце ось фен. Сюди надягається насадка, тут якось відкручується ось оця штучка, і бачите, цей фільтр. Ось він вставляється сюди. Оп. Воно на магніті, ця штучка. Боже, як якісно. Вже аж руки впотіли від хвилювання. Значить, кнопки 4 режима швидкості, 4 температурних режима. Оце ДА, це самоочистка. Коли ви натискаєте, мотор починає дути не в цю сторону, а в ту, і рештки пилюки видуває. Тепер сама насадка. Давайте одінемо. Я, мабуть, що буду користуватись цією.
Вона прокручується для зручності. Ось такий фен взагалі нічого не важить, але він потужний не за рахунок, тут 1600 Вт. Ось написано, скільки обертів видає двигун. Бачите? Це швидкість обертання. За рахунок оцеї конструкції, тобто він потужний за рахунок технології вже. Тому що в мене мій фен Колфін, в нього 2200, 2400 Вт. Уявіть. Ці фени, що на 900 Вт, на 1000, вони мені волосся не висушать. Довгий шнур. І ще ж основне, що я вам хотіла показати. Боже, я така довольна. Так, давайте відкриваємо. Друзі, фен не дешевий, він коштував... Де чек? Єва, де чек? Він коштував 7 тисяч гривень. Ну, але дешевше, ніж Dyson. Я вам назвала ціну, а ви шукайте, де замовити, кому сподобається такий, хто собі щось підшукує. Так, і тут має бути коврик. І крючок, щоб підвішувати. Це не просто килимок, друзі, це теж технології. Тут є ось така пімпка. Це запатентована теж технологія. Ну, я ж вам сказала, що це фен для салонів краси. Сушите, сушите волосся, кладете на коврик, він перестає працювати. Знов підняли, фен дує. Це для того, щоб кожного разу не включати на кнопку. Ну, ви поняли. От на столі він лежить у вас чи де завгодно. Кладете, перестає гудіти. Перестає працювати. Це так круто. От така от технологія. Називається він, я вже вам сказала як. Ga.Ma IQ3. Це сама нова модель. Все, зайчики, отака була розпаковка. Буду користуватись, попробую, божечки. А ще в нього якась функція, що він запам'ятовує, яким режимом ви користуєтесь. Ну, типа, як штучний інтелект ще в ньому трошки там, чи щось таке встроєно. Ну, це те, що я почитала. Так, оце ще обдираю ці плівочки. Господи, як же їх обідрати? Всі плівочки зараз обдеремо. Красунчик, він ще є в чорному кольорі. А, ну, старіші IQ1, там старіші покоління, ті є червоні, там є різні. Саме отакого формату. Легенький, зручний. Так, мені треба якось здерти плівочку, щоб не обдерти цей фен. А ось. Що в мене не виходить. Я вже розхвилювалась, але дуже мені подобається. Дивіться. Такий легкий. Це зроблено для того, щоб руки не втомлювалися. Представте, людина цілий день махає цим феном. Це так, як я вам казала про прасочку. Це ж задовбаєшся махати, треба, щоб воно було легке. Тому, бляха, клас, в мене новий фен. Ще раз кажу, Сергій дивився на Dyson.
Він нічим не гірший Дайсона, ви можете на нього мало оглядів, до речі, саме на цю модель. Огляди, які є російською, я їх не дивилась. Якщо потрібно буде ще вам зробити огляд, то я зроблю, але, в принципі, тут я все розказала. Бо мені вже пора було міняти свій фен, друзі. Я вже в цьому місяці, Сергій сказав, може хватить, бо в тебе вже переліміт цих штучок. Кажу, ні, не хватить. Так, десь тут я здвинула цю штуку. Боже, який красивий, який красивий. Так що, зайчики, порадійте разом зі мною. Зараз, звісно ж, я попробую, як він працює. Потім мені треба поприбирати ту сіль, що я понарозсипала, і збиратися в нову почту. Якби в мене руки не були вологі, то я б цю плівку зняла б краще, мабуть, що. А літо приходить, в мене відразу стають вологі руки. Юху! Юху! Так, а де тут написано, де ви виготовлено? Місце знаходження виробника Італія. Ну, а мабуть, що все зараз, як і айфони, виготовляється в Китаї. Взагалі, Ga.Ma це італійська компанія. Є QR-кодик, можна перейти подивитися. Так, на цьому все. Бо і так я довго робила розпаковочку. Дуже мені сподобалось. Особливо оце, це, боже, ну подивіться. Це ж, мабуть... А, все, дивіться, що тут ще є. Стоп, стоп, стоп. Тут ще є тряпочка для протирання фена. Це тряпочка. Ганчірка. Ганчірка для протирання фена. Так, і щітка ще десь мала бути. Щіточка. Десь я її знайду. А, мабуть, що отут вона. Тут ще щось є. Подождіть, ще не вся розпаковка. Мені подобається, що він дуже легкий. Ну і такий красивий, звісно ж, дизайн у нього незвичний. Так, зараз, подождіть, подождіть, ми ще подивимося, що є тут. Та хай Бог милує. Це щоб не можна було відкрити. Все ж з пломбочками. Так. Тут що є? А, тут просто книжка. Тут просто книжка, така чимала, як з телефона.
Ну, раз дали, спасибо, хай буде. Ну, там, мабуть, що все ж написано, як чистить, але це все я подивилася вже в інтернеті. Ну що, друзі, гарного мені користування. Фен я купляю раз на 10 <laughs> років, мабуть, що навіть на 15. Тому обираю його прискіпливо, бо волосся я сушу феном, сушу багато років. І обираю такий фен, щоб не псував волосся. Все, цьомки-бомки, я побігла. Я побігла кудись в нову почту, мабуть. А вам гарного дня. Колфін. Італійський. Старичок. Йому більше ніж 15 років. Самий звичайний, тяжкий. Теж вони досі продаються, тому можу рекомендувати. Прослужить вам мільйон років. Тут була дві насадки. Теж тут написано прямо на ній, бачите, патент. Теж чіткий. Але хочеться вже легшого і нового.